Така сьогодні файна погода, сонечко світить, лютий місяць, а ми займаємось саморобним трактором. Будемо ставити сьогодні кріплення під акумулятор. Замок зажигання, ось такий замок зажигання є. Не знаю, що це. Ось такий замок зажигання. Десь кріплення, певно, будемо робити під акумулятор десь, певно, ось тут. І підписуємось на канал, бо я чув таке, що YouTube блокує тих, хто не підписується на канал. Підписуємо, ставимо лайк, коментуємо. Так, ось таке виходить місце під акумулятор. Так, зараз щось треба придумати, щоб його закріпити, щоб він нам не рухався. Ось. Бо ніби, ніби трактор виглядає великий, довгий, а по суті місця майже нема. Все зайнято або шлангами, або іншими частинами. Ось тако виходить. Так, все. Кріплення під акумулятор готове. Ось таке воно виходить. Акумулятор міцно стоїть. Так, удобно його знімати, ставити. Так. Відкрутили, підняли. Все, витягуємо акумулятор. Ось таке виходить. Поставили. Це у нас тако піднімається, опускається. Поставили. Болт.
Все стягнули. Акумулятор тримається міцно. Тепер переходимо до замка. Замок зажигання. Де він там є? Ось він. Так, де ж ми його поставили? Так, бо дроти йдуть. Стартер у нас є. З тої сторони не видно. Ось тут дроти. Стартер. Зараз щось будемо думати, де би то його ліпше поставити. Ну, добре. Замок. Так, замок поставив. Ось кидаю дроти, кидаю. Так. Маса є. Клеми є. Лишається ще кинути дроти на стартер. На замок. Так, все готово. Все працює.
Зараз під'їдемо і відсунемо Таврію трошки назад, щоб тут менше заважало. Так, тут все зроблено. З ключа йдуть дроти. Один йде на стартер, другий йде на плюсову клему. Так, один пішов на, на стартер. Ось він. Так, це у нас плюс. Пішов на клему. І мінус. І у нас є ще маса. І все це йде через масу. Так, ще лишається колись капот зробити, щоб, щоб тако не гріло. Піднести його. Відкудись має стояти капотик. То все позакривати. Так.